Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit. Є різні моделі різних забарвлень, наприклад, ще ось такі є. Жіночих пар у нас буде 12. Ось вони йдуть. Від розміру 36 по 41. Такі йдуть модельки без шнурівок. Такі вони, до речі, така моделька, вона йде дуже зручна. Така йде більш спортивна. І чоловічих пар у нас буде 15. Від розміру 41 по 46. Також є в таких своїх оригінальних упаковках, коробочках. Така, дивіться, йде цікава моделька жіночих. Вони дуже яскраві. Такі. Загальна кількість в лоті буде 27 пар, вартість лоту 12 880 гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього 477 гривень. Цей лот ви вже можете замовити прямо зараз у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!